Вітаю, ми продовжуємо грати кар'єру за безробітнього Football Manager 22. І що на нас чекає сьогодні? Що взагалі було? Останній матч з Белеаресом, після чого, ну, хоч якось почали брати якісь очки. Тим паче Ельче, який був на першому місці, вигризли в нього перемогу, але Мальорка, яка знаходиться у нижній частині таблиці, з нею вже програли. Хоча по статистиці було все досить непогано. Тому важкувато. На сьогодні матч з Ов'єдо, Понферада, перший раунд іспанського кубку та Лас Пальмас. На цьому ми завершимо нашу першу половину сезону. Що ж, давайте переходимо до складу. По складу, нарешті, плюс-мінус наша основна лінія оборони оклигала. Є лінки у центрі поля, Пелайо, до речі, також оклигав. Єдине, що не подобається, це Гомес та Артоля, що в них лінк є, але він поганий. Тому думаю, що з цим робити. Конопля на лівому фланзі взагалі погано грає. Тому зараз я його все ж таки переводжу на правий фланг, а Белло повертаю на лівий. Ну і кого ще ми тут? Альба, звичайно, на травмі, то поганенько. І давайте Бустоша. До речі, Бустош отримав іспанське громадянство. Тепер, здається, не вважається іноземцем. Тому дуже сильно сподіваюся на те, що зимою зможу все ж таки один трансфер провести. Але то вже подивимося по ситуації. Одразу переходимо до атаки, і нам показують момент Ов'єдо. Воно на нашому правому фланзі, вже в центрі. Ну давайте, треба пресингувати. Ну зараз по центру пас буде. Так чи ні? Ну давайте, треба забирати той м'яч. Давайте, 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 де пресинг? Є, Белло забирає м'яч, розганяє нашу атаку. Ну, хто ж, відкривайтесь, Мовіла, у штрафній удар! Гол! Чудово! Чудово! Сподіваюсь, далі все піде так само. Стрімко, а головне, результативно.
І нам одразу показують, як Ов'єдо розводить м'яч. Чий це буде момент? Цікаво так. Ну, давайте, давайте. Дешам це випадково не син того самого Дешама. Так, Ов'єдо вже у нашій штрафній. Пелайо необережно, але м'яч залишається Ов'єдо. Удар. Гол у дев'ятку. Ну, <clears throat> варто відзначити, гол красивий. Тут, скоріш за все, воротар майже і не потяг би його. Ну що ж, залишаємося на тих самих позначках. Ми зараз на 14-й сходинці. Ну, є всі шанси піднятись вище. Є. Але чи вийде то в нас, чи ні, дуже важко сказати. Гілмур і Артоля провалюються. Ну, якщо за Гілмура, то дуже дивно, то Артоля то звично так. Мовіла подає удар. Ну, тільки я сказав, що Гілмур провалюється, він забиває. Чудово, тим паче у роздягальню. Взагалі прекрасно. Добре. Переходимо. Ну, треба працювати до кінця, а так загалом все непогано. Другий тайм. І Гілмор на травмі. Ну, Еянго, давай тоді виходь. Тим паче, тебе я і чекав тут. І навіть не знаю, правий фланг, поки я ще дам їм час пограти. Бо що Конопля, що Артоля погано грають. І не подобається, що у Пелайо низька оцінка. Хоча загалом він непогано грає, особливо після повернення. Так, Пелайо пас на Мовілу, Мовіла, Ароен. Ароен, вихід! На жаль, воротар рятує. Ну, давайте подивимось. Хто у нас тут? Артоля подає кутовий. Ну, невдало, і Ов'єдо забирає м'яч, але той момент нам вже не покажуть. Так, давайте все ж таки зробимо якісь заміни. Що в нас тут? Так, замість Коноплі давай, мабуть, Гомес вийде, а замість Артоля, які в нас є варіанти? Давайте Бустоша. Бо то його позиція, і він повинен гарно відіграти. Особливо з заміни. Так, Ароен. Невдалий пас на Циммермана. М'яч у Ов'єдо. Чи зможуть наші запресингувати та відібрати м'яч?
Ну, якийсь пресинг є, але не скажу, що вдалий. І Ов'єдо вже на нашій половині поля. Ну, давайте. Забирайте м'яч. Дешам, Жосема, Алекс, П'єр, Дансель. Ну, не треба давати так закидання і вихід 1 на 1. На щастя, для нас завершується ударом повз ворота. Так, добре, чудово. Давайте. Ну, ще мені, що не подобається, Циммерман, на якого я покладав великі такі сподівання, він не впорався. Тобто по оцінці все дуже і дуже погано. Подивимося, як буде у другій половині сезону. Так, Бустош, Гомес, Мовіла, Гомес, Бустош. Пас на Мовілу, удар. Ну, майже. Але майже нас не влаштовує. Тому що якщо не забиваєш ти, то забивають тобі. І ось вже момент у Ов'єдо. Алекс, ну, треба забирати м'яч. На щастя для нас, воротар на місці, але це кутовий. І були проблеми в минулій серії у нас саме з кутовими. Дешам подає. Ну, добре, Бустош вибиває м'яч. І давайте, тоді більше моментів не треба. Хоча воротар Ов'єдо вибиває м'яч, Циммерман з м'ячем, пас на Белло. Белло, Стів, Зіммерман, Пол, Калайча, Белло, Стів, Циммерман, Мовіла, Ароен. Невдало, але Пол майже забрав м'яч, але тепер вже повністю. Бустош, Гомес, Гомес, Бустош, Ароен, Мовіла, пас на Бустоша, Бустош у штрафній, Мовіла, удар, гол. Ну, подивимося у наступних матчах. Поки не буду загадувати. Але поки подобається. Поки подобається. Ну, от тут я взагалі не зрозумів, що відбулося. Я так. Давайте подивимось. Чи Кантеро вибув перед собою, чи що? Ну, він просто був не перший на м'ячі. Ну, важкувато, важкувато. Добре. Скажемо, що гарна робота, і переходимо. Ну, піднялися на 12-ту сходинку. Ділимо її, власне, з Мерідою. Потроху-потроху ми можемо. Ми можемо, власне, все. Тому. Так, ну і Гілмор 3-4 тижні. Важко, але хай буде. Що ж, наступний матч з Понферадою, побачимося вже на ньому.
Матч з Понферада. По замінах Іглесіас на правому фланзі, Еянго замість травмованого Гілмура. Ну а так, власне, основний склад. Тому переходимо до матчу вже. По прев'ю більше шансів від букмекерів саме на Понферраду, але дуже сильно сподіваюся, що наші зможуть показати гарну гру. Тому що нам потрібні очки. Нам потрібні бали. Так, але одразу ж момент перший, який нам показується, момент у Понферради, схоже. Ну і чим все закінчиться? Ось в чому питання. Вони дуже швидко по лівому флангу переходять і далі, далі, далі. Переведення на правий фланг. Цимерман, схоже, заробляє нам пенальті. Схоже, Цимерман заробляє пенальті у наші ворота. Ну, давайте подивимось, що вийде. Так, пенальті призначено. Гіла проти Кантеро. Чи зможе Кантеро потягнути цей пенальті? Ну, вгадав, але цього не досить. Ну що ж, треба відігрувати. Ну, а раз треба, я сподіваюся, наші зможуть то зробити. Белло, схоже, отримав такий болючий удар. Так, і наш момент. Цимерман з м'ячем. Еянго, Белло. Еянго, Белло, Белло у штрафній. Еянго, удар. Вище воріт, на жаль. Вище воріт. Потрібно більш точно бити. Але з цим у нас є певні проблеми. І момент у Понферради, хоча ні, Цимерман з м'ячем. Ну, Цимерман, закидуй на Мовілу, так, нарешті. Вихід і... Ну як так? Але м'яч ще у нас, Цимерман, Белло, Еянго. На Артоля, але не вдало. І вже повертаємо м'яч Ароен на Пелайо, і на цьому момент закінчився. Ну, важко. Дуже-дуже важко. Я сподіваюся побачити кращу гру у другому таймі. Звичайно, індивідуально, що не задоволений грою. Так, добре. І починаємо другий тайм.
Ой, важко, дуже важко. Здається, ну, гравці краще, ніж ті, що були у минулому сезоні. Тобто, але граємо гірше. Ну, пропускаємо другий м'яч. Давайте тоді подивитися, що у нас по замінах. Артоля, Бустош, Циммерман, Фея наша. Замість Ароена Альба. Тому давайте, мабуть, одразу ось так. Бо нам треба відігравати. Важко, дуже і дуже важко. Звичайно, можна просто при першій можливості піти з команди, але я все ж таки хочу досягнути того, що команда стане на рейки та почне вигравати матчі. Ну, якщо ж нас звільнять, то, звичайно, будемо щось шукати. Але, сподіваюсь, до того не дійде. Що ж, проти Понферади ми програли. Наступний матч у Кубці проти Бадалонії, і побачимось вже на ньому. Кубок Іспанії, перший раунд, матч проти Бадалонії. Виходить, власне, другий склад наш. З основи Пелайо і Еянго, котрий так, 50 на 50 виходить. Затверджуємо. Якраз дамо час пограти, подивимося, як взагалі грає наш другий склад. І переходимо, давайте подивимось. Так, не інструкції нам потрібні, а щоб старалися вони. І одразу Бадалонія забирає гру на себе. Всі удари саме від них. Ну, то жах. То тихий жах. Навіть не знаю, що далі з цим робити. Це при тому, що загалом другий склад по скілам, як мінімум, досить сильний. Так, ну тут помилка Фагнані явна. Ми одразу пропускаємо. Схоже, все ж таки прокляття першого раунду нас не полишає. Ну, так. Янго, Альба, Дієс, Іглесіас. Іглесіас у штрафній. Забивають чудово. До речі, Іглесіас, котрого у минулому сезоні я використовував саме як правого захисника, досить непогано себе зараз показує як правий атакувальний.
Час від часу я все ж таки його там використовую. Так, Ндіає на Фею. Альба. Фея, Діас. Закидання таке на Іглесіаса. Іглесіас на правому фланзі. Подача на Діаса, але невдало. Конопля з м'ячем. Еянго, Альба, Іглесіас. Дубль. Чудово. Дуже і дуже чудово. Можливо, все ж таки треба буде замість Артоля награвати Іглесіаса саме на цьому фланзі. Так, Конопля вкидає на Альбу. Конопля, Стів. Ндіє на підхопленні. Лумбертас, до речі, наш вихованець, Альба. Фея. Фея забиває. Ну, можливо. Так, був? Зарахували? Ні, не зарахували, на жаль. Ну що ж. Можете трохи ще краще. Фея окремо незадоволений грою, Діас незадоволений. І Лумбертас, наш вихованець, також незадоволений. І Конопля. Тобто на початку сезону Конопля перші матчі взагалі чудово відіграв. Потім щось пішло в нього не в ту сторону і почав провалюватися. Так, ну що в нас там? Правий фланг, Конопля зустрічає і дає подати. Осе, ну треба забрати м'яч. Ну, дякую, хоча б заблокував цей простріл. Але все ж таки Бадалонья подає кутовий. Пелайо вибиває м'яч чудово. Дуже-дуже-дуже, але м'яч ще в них. Може бути подача, але невдало. Ндіає просто вибиває м'яч. І на цьому момент завершився. Так, ну давайте подивимося. Фея. Давай Циммерман все ж таки вийде. А замість Діаса Бустош. Так, на цьому поки все. І подивимося, чим це все завершиться. Дуже сильно сподіваюся, що все ж таки нашою перемогою. Так, Конопля вбрасує м'яч на Іглесіаса. Конопля, Дієс, Еянго, Альба, Іглесіас, Альба. Якщо я правильно зрозумів, це Альба бив. Ну, непоганий удар. Добре. І кутовий для суперника. Фух. Діє допомагає. Ну, реф. Свистіти треба, завершуй матч вже. Бадалонья подає. Удар. Фух.
Це все? Так, це все. Я вас вітаю. Ми нарешті пройшли перший раунд кубку. Нарешті. Ну, якось так спокійніше стало. Що ж, наступний матч проти Лас Пальмас вже у лізі. Побачимось на ньому. Матч з Лас Пальмасом по замінам. Пелайо дуже виснажений, замість нього Ндіає виходить. Далі Артоля у центрі поля, тому що Гілмур ще на травмі, а всі інші після кубкового матчу ще не відновилися. І Бустос, власне, буде у нас на фланзі грати. Ну і це, власне, мабуть, все. Що, давайте переходимо до матчу. Дуже важко потім буде знайти якусь заміну зробити, бо вони... Майже вся лавка запасних виснажена, але дуже-дуже сильно сподіваюся, що зможемо щось зробити. Так, добре. Давайте, старайтеся. І одразу ж момент у Лас Пальмаса, що вони там нам покажуть. Загострюючи паси назад тільки. Так, Артоля. Мовіла. Закидання на Циммермана. Циммерман, Поль, Ароен. Невдало знімають м'яч з ноги. Ну, добре, ладно. Чекаємо і подивимося, що з того всього вийде. Так. Діає на Белло. Артоля. Давай, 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 давай. Циммерман, закидання на Мовілу. Вихід 1 на 1 і невдало. Дуже і дуже невдало. Ну що ж. Хоча б є моменти для початку, то також добре. Так, ну давайте. Треба далі. Треба дотискати їх. Ну. Діає так агресивно відбирає м'яч. Але без фолу. Циммерман. Артоля. Діає. Пауль. Бело. Бело вже у штрафні. Далі, далі треба щось. Артоля. Мовіла. Удар. Гол. Потужний такий. Дуже і дуже добре. Чудово. Тобто все ж таки у роздягальню змогли забити. Ну, скажу, що задоволений. Так, ну а хоча Бустос 6,4, так. Наш момент Калайча, Ароен, Мовіла, невдалий пас на Бустоша. Воротар Лас Пальмаса вибиває, але Калайча головою. Мовіла з м'ячем. Циммерман, Циммерман, удар. Гол. Другий м'яч.
Ну, давайте так. Дуже сильно сподіваюся, що ми все ж таки набираємо хід. Потроху, повільно, але все ж таки до чогось та прийдемо. Ми вже, власне, на 11-й сходинці. Там трохи залишається до 8-ї. Тому давайте, мабуть, все ж таки замінимо. Хто у нас провалюється? Белло провалюється. Конопля виходить і замість Бустоша. Хто у нас є свіженький? Фея. Ні, давайте Августіна. Молодого. Подивимося, що він зможе, бо в нього велика швидкість така. Можливо, це саме те, що нам зараз потрібно. Ну, давайте. Ще у якийсь момент хоча б буде, чи ні? Ну, давай, давай, давай. Так, Ндіає вибиває м'яч на Циммермана. Циммерман треба пришвидше прискорюватися, і він втрачає м'яч. Ну як так? І це вже момент у Лас-Пальмасу, що вони зроблять? Чи зможуть наші все ж таки відібрати м'яч та нав'язати свою гру? Так, Ароен забирає м'яч, закидання на Мівілу, Мовила, вихід 1 на 1, удар повз ворота. Ну, скільки в тебе завершення? 11. Ну, все рівно, треба таке вирішувати. Ну, хоча б ми все ж таки набираємо хід, набираємо впевненості. Це вже точно. І хоча б, ну, два матчі, то не серія, але все ж таки. Потроху-потроху беремо свої очки. Що ж, наступна серія, скоріш за все, це Нумантія, Бадахос, Леганес і, можливо, не обіцяю, Леванте. На цьому все. Дякую за перегляд, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі і до зустрічі.